Шановне панство, всіх вітаю. Мене звати Євген, компанія ElectroHub. І сьогодні в нас на огляді буде автомобіль, який я, в принципі, чекав і хотів порівняти. Зустрічайте, це в нас Jaguar I-Pace, вже рестайлінговий.
How could I know it would be goodbye, my love? When did the close of forever come, my love? All I recall was a stare that was vacant and cold. Where did the spark go, the warmth that once stole my soul?
Так, друзі, традиційно перед початком нагадую за наш Telegram-канал, де ми публікуємо всі автомобілі, які маємо в наявності, або можемо привезти під замовлення, або якщо ви є власником електромобіля або гібрида, бажаєте його продати, підписуйтесь, у нас публікації безкоштовні. Так, вертаємося до машини. Сьогодні буде більш таке інформаційне відео, порівняння до Реста і Реста, що змінилося, що додавалось, що стало краще, може щось стало гірше. Не будемо проходитися, вірніше, по якимось нюансам по кузову, тому що машина тільки-тільки приїхала, її чисто полоснули, завтра вона їде на полірування, на хімчистку. Коротше, буде окремий комплекс робіт проводитися, тому що є питання, там невеличкі якісь царапки по кузову, звичайно, присутні і так далі. Тому окремо по стану автомобіля, я думаю, ми випустимо інше відео. Сьогодні буде виключно порівняння. Значить, що у нас за автомобіль? Це у нас I-Pace 2020 року випуску. Приїхав він у нас з Норвегії. Версія у нас EV320, тобто це означає, що у нас 320 кінських сил. В порівнянні з Дорестом були тільки EV400, зараз додавались 320, так само є 400. Єдина різниця – це потужність електромоторів. І там, і там повний привід, і там, і там батарейка 90 кВт на годину. І машина в нас нібито має проїжджати більше, ніж 400 км, типу 450-470, за рахунок того, що зменшили потужність електромотора. Але, як показує практика, як показує запас ходу, <laughs> ну, чисто на мою думку, щось навряд чи змінилося, вага та сама, ну, чого машина, ну, хіба що ви там не зможете так дубасити, як на 400-му, але по суті різниця не сильно велика. Так, на рахунок різниці, що в нас змінилося ззовні.
Ну, по суті, <laughs> по великому рахунку, я би сказав нічого. Ну, єдине, що тут є в нас black-пакет, він був і на попередній версії, але єдине, що в порівнянні з рестайлом, там теж була решітка чорна, окантовка вікон так само була чорна, ці всі речі могли бути чорні, але ось ці шильдики, які в нас є на багажнику, ось тут Jaguar, ось тут I-Pace, вони були сріблясті. Тут зробили чорні. Ну, це можна зробити і на доресті, тому єдина, як на мою думку, тому що я їх вже бачив багато, можливо, хтось мене поправте, в коментарях ще напишіть, я особливо не бачу. Єдина різниця – це ось тут. Тепер на дверях у нас є ось така шильда Jaguar, в доресті цього не було. Ну і по суті все. Все інше, всі лючки, зарядні, ну, всі порти у нас все те ж саме. Особливої різниці немає. Значить, що змінилося ще? Тепер зарядка. Якщо раніше CCS приймав, якщо не помиляюсь, до 100 кВт, тепер швидкісна може приймати до 160 кВт. В принципі, це суттєвий скачок. І плюс ще те в тому, що автомобіль тепер має трьохфазну зарядку і приймає 11 кВт. До цього була однофазна, максимум 7 кВт. По технічній частині єдине, що вони змінили, це у нас тут під капотом раніше було два 12-вольтових акумулятори, тепер він один. Тому що раніше були питання доволі часто, якщо не помиляюся, великий часто виходив з ладу, його доводилося міняти. Зараз вони поставили один акумулятор, але теж я знаю, що з ними так само бувають питання. Тому, ну, сказати, що тут якісь прям дуже сильна велика різниця, ну, якісь там пофіксили моменти з кондиціонером, раніше там були питання, трубки там вилазили, якісь дитячі хвороби. Ну і, в принципі, на тому все. Все інше так само, як у попередника. Ну, цей виглядає дуже красиво, тому що ми його купили виключно із-за того, що поєднання ось цих синіх кольорів з блек-пакетом на 20-му колесі виглядає прикольно. Це у нас комплектація SE з певними допами. А саме, зараз я вам продемонструю, у нас, звичайно, є LED-світло, у нас з автодальником світить воно, в принципі, непогано. У нас є парктроніки вколо, у нас є камери 360, в нас є безключовий доступ, в нас є панорама на всю стелю, в нас є, ну що у нас є, парктронік ззаді, понятно. Ну, в принципі, мабуть, і все. З таких основних якихось моментів на цьому, мабуть, і все. А ще хотів, до речі, додати, я сьогодні помітив, у порівнянні з дорестом, робота системи адаптивного круїзу, вона змінилася. І змінилася доволі суттєво, тому що до цього, коли ви вмикаєте адаптивний круїз і машина в заторі, допустимо, ви його використовуєте, зупинився автомобіль, Все, далі вона не поїде, поки ви або не натиснете на педаль газу, або на кнопочці на рулі не натиснете відновити роботу адаптивного круїза. Сьогодні я звернув увагу, що машина чекає, ну, більше 30 секунд. Вже тільки тоді вона вимикається. Якщо ви попадаєте в затор, суперкрута функція, тому що вона працює, не створює ніяких жодних проблем і дискомфорту. Тепер тільки кайф, ти стоїш в заторі, тянешся, машина сама все робить за тебе. Так, позовні, я думаю, що в принципі все. Продемонструю, що у нас є по салону позаду. Ну, місце за мною, як зазвичай, 2 метри зріст, нагадаю. Тут у нас тільки хіба що підлокітник є, підігрівів задніх немає. Попереду. До речі, ну, багажник я не знаю. Ну, давайте я відкрию, але там, ну, абсолютно нічого не змінилося. Все ідентично. Багажник здоровий, влазить туди місце нормально, поличка є, сидіння складаються, органайзер так само відкривається, присутній, кришка є. Єдине, що можна зараз спробувати, чи є тут автоматичне відкриття багажника ногою взмахом. Мабуть, що немає. Бо в доресті на повній комплектації він є. Ну, ладно, може я не так машу і так далі. Що у нас по салону? Так, у нас є датчики мертвих зон, у нас є пам'ять сидінь, у нас є електрорегулювання сидінь, але вони не повняться, подушка не регулюється по довжині. Все так само, як і на попередньому Ягуарі. Сідаємо в салон. Пам'ять передніх сидінь, Meridian музика, чорна стеля. Мені подобається, вона хоч і не алькантара, але вона чорна. Зараз запустимо автомобіль і покажу основні відмінності вже по салону. Значить, перше, що в нас змінилося? Кермо. Отут у нас з'явився ось такий кант. Тому, коли ви дивитесь фотографію, одразу можна зрозуміти, чи це рест, чи це дорест. Але, як на мене, ну, навіщо це зробили, я не розумію. Єдине, тільки тут буде весь час забиватися бруд от в цій кайомочці. Тобто його треба буде доволі часто чистити, щоб тут не набивалася якась грязь, жир з рук і так далі. По основним моментам. Що в нас помінялося? У нас змінився від ось цієї мультимедії не сильно, але, ну, трішечки якісь штрихи, знаєте, типу шрифти поміняли. Помінялась карта, тепер вона у нас як на Google Maps. Ми бачимо будинки, там 3D є функція. Мені подобається, тому що до цього була карта доволі примітивна, виглядала вона так страшненько, не дуже. Тут вже все більш сучасно. Також у нас змінилася мультимедіа, тепер вона EV Pro називається. Мені, чесно кажучи, дуже подобається дизайн, виглядає дуже красиво. Ось ці кольори, видно, що працювали над цим дизайнери, тобто поєднання шрифтів, кольорів, все красиво. І вона, звичайно, стала краще працювати. Вона не глючна, в принципі, працює доволі швидко. Ну, Як доволі швидко? Я би сказав, що це типу у вас був старий Android-планшет, а тепер у вас став новий Android-планшет. Він вже не такий глючний, але все одно до нього є питання. І ось ця картинка, вона не така плавна. Хотілося б, щоб це був вже типу як там 120 герцовка екрану, а 120, там, як там називається, кадрів в секунду, а тут 60. Ну, коротше, питання є, але вони не особливо критичні, тому, ну, якби мені подобаються ці всі піктограмки, які зробили. Красиво, звідси тепер відбувається керування, ну, додатково відбувається керування там підігрівами сидінь, керма, скла і так далі. У нас, до речі, є підігрів керма, тобто у нас такий урізаний зимовий пакет. У нас і підігрів сидінь, у нас і підігрів керма, у нас і підігрів лобового скла, але немає підігріву задніх сидінь. Тому, в принципі, ну, кому принципово задній підігрів для дітей, допустимо, для мене це важлива річ. І я шукав би, мабуть, автомобіль саме, щоб була функція заднього підігріву. Клімат все ідентично, є в нас пневмопідвіска, є бездротова зарядка. Ну, по суті, тут нічого особливо не змінилось, все так само. І, до речі, додали вони функцію безпровідного CarPlay і Android Auto. Це зручно, підключається швидко, працює швидко. Тобто тепер ви можете ось тут бачити, допустимо, навігацію, відкривати собі Waze, будувати маршрут. Ну, як на мене, класно і зручно. Не треба з цими проводами таскатися і так далі. Ну і, в принципі, все. Все інше те ж саме, сидіння такі ж самі. По посадці в автомобілю все те ж саме, я не бачу сенсу там повторюватися. Хто захоче, подивитися, у нас вже є два відео з Ягуарами на каналі, тому розповідати немає особливого сенсу. Все так само, нічого в цьому плані не змінилося. Зараз проїдемося і підведемо підсумки.
Так, вирішив зробити маленьке включення, бо забув показати одну важливу функцію, яку оновила саме камери 360. По-перше, вони стали по якості набагато краще. Тепер картинка в нас так само краще видно, коли ми починаємо здавати назад. Дуже гарно відпрацьовує, чітко видно. Ну, порівняно з дорестом, це прям скачок на одну голову вище.
Так, зараз проїдемося. Ну, я вам чесно скажу, в ходу не змінилося нічого абсолютно. Їде так само, на пневмі доволі комфортно. Я весь час проводжу в голові порівняння з e-tron, ну e-tron мені комфортніший. Тобто, що дорест, що рест по своїм ходовим якимось властивостям ідентичний до Реста повністю. Те ж саме стосується шумоізоляції, нічого не змінилося в машині, доволі тихо.
Комфортно знаходитися, якихось там дрібіжань, мінімум по салону, такого нічого немає. Оглядовість, все ідентично. Ну, тобто це просто, скажімо так, робота над помилками. Це єдине, що провів Jaguar, якісь там дитячі болячки повиправляв. А так, по суті, автомобіль залишився ідентичним. Ну, трішечки по дизайну, трішки там, трошки тут. Ну і вийшло доволі непогано. Єдине, що мене цікавить в цій машині, як їде у порівнянні EV320 порівняно з 400. Значить, по сухим цифрам, що ми маємо? 400 їде до сотні 4,8, цей їде 6,4. По факту я заміряв, у нас TikTok, я викладав відео. 400 розганяється за 4,61. І це при умові, що автомобіль мав зимову гуму. Тобто їде він дуже і дуже бадьоро. Зараз ми зупинимося і спробуємо динаміку розгону в спорт-режимі. Ми вже на літній гумі і зараз подивимося, що він із себе буде представляти. Поїхали. Є сотня. Ну, що я можу сказати? Якщо порівнювати з e-tron, допустимо, з e-tron, який по паспорту їде 5,6 до сотні, це 6,4, я би сказав, по відчуттям вони плюс-мінус однакові. Єдине, I-Pace зі старту підриває веселіше. Відчувається, що одразу більше потужності дається. E-tron, він якось, знаєте, мабуть, для того, щоб зберегти запас ходу, зберегти стан електромоторів, редукторів, полуосей, він спочатку більш плавно стартує, потім вже розганяється на повну. Тут зразу тобі доступна вся потужність, відчувається, що це не 400 версія, тобто там прям ти головою б'єшся в підголівник і просто вона улітає. Не знаю, що там вийшло по секундам, ну я думаю, що точно в свої цифри він має вкластися. Тобто динаміки, як на мою думку, ну, блін, більше і не потрібно. Ну, цього вистачить, щоб десь прискоритися, все. Ти натиснув, полетів, та ну, їде вона, ну. І наскільки я знаю, то вроді як їх можна перепрошити. Можна з 320-ї версії зробити 400-ту. Я в цьому на 100% не впевнений, але якщо ви знаєте, то напишіть, якщо хтось, можливо, це вже робив, буду вдячний за цю інформацію. Ну і в принципі все. Тобто машина класна, свіжа, їде добре, виглядає добре за рахунок, знову ж таки, комплектації, бо барабани є барабани і дивитися там немає на що, особливо на тих козлячих 18 колесах. Що я хотів по підсумкам зробити? Значить, порівняння. Якщо ми візьмемо дві аналогічні машини, тобто
Дорестовий I-Pace і рестовий, скажімо так, в однакових комплектаціях, це буде, допустимо, візьмемо топовий First Edition Дорест, і там, ну, First Edition вже не було в ресті, але є комплектації багаті від 400. За однакового пробігу там різниця буде, я думаю, тисяч 8, а то й більше доларів. Питання, чи є сенс переплачувати 8 тисяч доларів, не знаю. Тобто, ну, кожен буде для себе сам робити висновки. Я не знаю, мабуть, для мене особливо ні. Але якщо, допустимо, порівняти топовий дорест і не топовий рест, як от цей зараз, тут, в принципі, для життя все, що треба, тут присутнє. Тобто, там пневма є, пам'ять є, Meridian є, ну тут немає проекції, але вона мені нахрен не потрібна, я нею не користуюся. Підігрів керма є, лобаша є. Ну що тобі для щастя ще потрібно? Тут уже різниця в ціні буде не сильно велика, я думаю, в пару тисяч доларів максимум. Уже стає цікавіше. Мультимедійка більш сучасна, працює швидше. Ну, тобто, вже ти розумієш, за що ти переплачуєш. 8 тисяч доларів, ну, дуже велике питання. Тому, друзі, ось такий, я думаю, невеличкий коротенький огляд у нас вийшов на цей автомобіль. Якщо є якісь питання, пишіть, ми завжди на зв'язку, в Telegram, на будь-які питання відповідаємо. Дякую всім за увагу, підписуйтесь, будь ласка, на канал, всім гарного дня.